Вітаємо на каналі Дика Природа. Ой, дивись, який милий. Це кролик чи, може, заєць? Гарне запитання. На перший погляд вони схожі, але між кроликом і зайцем величезна різниця. Кролик домашній або дикий, але завжди живе в норі. У нього коротші лапки, короткі вушка і більш округле тіло. Він полюбляє спокій, тишу і морквочку на вечерю. А от заєць – справжній спортсмен. У нього довгі лапи, великі вуха й сильне серце. Він не риє нір, спить просто в траві або під кущем. Коли треба втекти від хижака, може бігти зі швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину. І ще одна цікава відмінність – малюки. Кроленята народжуються сліпими і голими, тому мама ховає їх у норі. А маленькі зайченята уже з відкритими очима й шерстю. Вони готові бігати майже з перших хвилин життя. Та й характер у них різний. Кролики спокійні, лагідні і довірливі. Їх можна приручити, і вони швидко звикають до людей. А зайці – справжні одинаки. Вони не живуть поруч із людьми, бо надто люблять волю, вітер і простір. Тепер я точно знаю, хто є хто. А ти б хотів бути швидким зайцем чи пухнастим кроликом? Тож запам'ятай: кролик – нора, короткі лапки – домашній затишок, заєць – поле, довгі лапи – швидкість та воля. Дякуємо, що підтримуєте наш канал. Ваша підписка і лайк – це найкраща мотивація створювати ще більше цікавого контенту.